Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би це відео присвятити <clears throat> Василю Іванчуку, українському шаховому генію. Без перебільшень, це людина, по яка потенціалу могла стати чемпіоном світу і була дуже-дуже близько до цього. Василь Іванчук народився в п'ятдесят шість років назад в сім'ї, де мама була вчителька, батько в нього був прокурор району, юрист. І з малих років Василь Іванчук захопився шахами і був просто, так мовити, як я вже говорив, жив просто шахами, скажімо так. І це, звичайно, кидалося одразу в очі. Перші успіхи він досягнув під керівництвом тернопільського майстра Олега Калініна. Потім з ним займалося багато львівських гросмейстрів, не гросмейстрів, майстрів. Це Володимир Бутурін, Михайло Некрасов, Віктор Желядинов, також майбутній гросмейстер Фелікс Левін приклали, допомогли йому на початку його шахової кар'єри, яка, в принципі, успішно з такого був перший потужний результат в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, де він виграв відкритий чемпіонат Нью-Йорка, ну і зробив добрячу суму двадцять тисяч доларів. На той час це було дуже великі гроші. Ем, також е, е, найбільший, напевно, шаховий успіх це був в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Лінаресі, де приймав участь Каспаров, Анатолій Карпов, ну і вся шахова еліта. Він там зайняв перше місце і переміг Каспарова. Я цю партію зараз покажу. Ну, треба ще сказати, що він майже став чемпіоном світу. У дві тисячі першому році відбувся матч по версії ФІДЕ. Ну, тоді було двовласся в шахах, тоді чемпіон світу був Володимир Крамник, який переміг Гаррі Каспарова. А по версії ФІДЕ був, він попав в півфіналі, обіграв Віші Ананда, самого головного суперника. Він вже після цього вважав, що він вже його зайняв чемпіон світу в кишені, але не так сталося, як гадалося. На фіналі чекав інший український гросмейстер Руслан Пономарьов, який був андерлогом в цій, так би мовити, парі. Але він створив сенсацію, він переміг, тому що його команда підійшла до цього більш професійно. У нього була справді команда. Вони подивилися, ну, з ким грає Іванчук найгірше. Це було три шахіста: Гаррі Каспаров, Володимир Крамник і Веселін Топалов. Ну, з першими двоє, двома було важче <clears throat> знайти спільну мову, і вони навряд чи би секундували Іванчука, і вони звернулися до болгарського гросмейстера Василія Топалова, який з задоволенням прийняв цю пропозицію, зробивши при тому добрячі гроші. І це виявилося таким психологічним тиском на Василя Іванчука, який приїхав на матч з чемпіонату світу з одним тренером. Ну, це, це ще було досить непрофесійно, був тренер Орест Грицак, але цього було замало. Ну, для таких, для такого рівня турніру треба все-таки було мати справді команду. Але це про менеджмент. Тобто я вважаю, що в принципі менеджмент і психологічна нестійкість Василя Іванчука завадили йому стати чемпіоном світу. На жаль, цей матч він програв. Ну, треба сказати, що команда Топалова чинила на нього такий психологічний тиск. Там, наприклад, Василь Топалов сидів там в перших рядах, там на матчі, скажімо так, це було таким сюрпризом для Василя, і він просто першу партію програв без бою і не зміг зібратися. Він цей матч програв чотири з половиною, два з половиною. Так що це, так би мовити, ну, Василя багато дуже здобутків. Я не буду це все перераховувати. Я краще покажу зараз партію, яку він в Лінаресі виграв в чемпіона світу Гаррі Каспарова. Василь грав тут білими фігурами. Це вже ми бачимо позицію, яка стоїть в Міттершпіля. Спочатку був розіграний сицилійський захист. Василь Іванчук вибрав досить рідкий хід, слон бе п'ять. Він не вирішив не вступати з найбільшим експертом сициліанського захисту Гаррі Каспаровим в дискусію. Зіграв такий досить скромний варіант слон бе п'ять. Ну, Гаррі Каспаров замість того, щоб, скажімо, зіграти слон де сім, такий хід більш на урівняння, він зіграв досить такий хід на боротьбу кінь де сім, дозволяючи білим захопити ініціативу, але маючи на увазі створити напруження. Ну, Василь прийняв, так би мовити, його виклик з ходом де чотири, так би мовити, підняв рукавичку. Кінь еф шість, тепер Василь жертвує пішака, рокіровку. Ну, брати пішака дуже небезпечно було, тому що відкривається лінія, король не рокірований, і білі мають перевагу в розвитку, тому тура е один, наприклад, могла розвиватися таким наступним чином, кінь це три, ну, білі посередній розвиток, кінь же п'ять, слон е сім, ферзь е два, і чорні рокірують, ніби все в порядку, але тут е, можуть білі нанести серйозний удар, після чого вони виграють. Слон це чотири, ферзь еф вісім, вони б'ють на е сім, і зв'язана тура на еф сім, так би мовити, не дає чорним тут щось зробити. В партії вже було ферзь де чотири, <clears throat> Чорні побили на де чотири, білі побили на де чотири, а шість, Василь віддає одного слона, <clears throat> але грає він на розвиток, слон же п'ять. І тут Каспаров, в принципі, перегинає палку, тобто міг зіграти е шість, і, в принципі, білих мінімальна перевага. Замість цього він, він загострив ситуацію, пішов а шість, і після ходу слон бе шість білі мають, чорні мають два слона, але в них дуже ці слони пасивні. Тобто слони можуть не добрі, коли центр відкритий, а тут центр закритий і не зрозуміло, як його відкривати. І Василь захоплює тут просторову перевагу, він грає це чотири. Це був новий хід, створюючи такий, так би мовити, Мароци центрум, це пішаки це чотири і чотири. Ну, треба сказати, Каспаров дуже невдало грав проти такої структури. Я знаю, що декілька партій, які просто ці таких подібних позицій програвав, там, скажімо, Віші Ананду і навіть проти одного українського гросмейстра, якого відомо Олександра Шнайдера, типу, він програв той саме в таких пішакових структурах. І Е шість, кінь це три, тура це вісім. Білі роблять такий профілактичний хід, король аш один, тобто відкрита лінія Ж, ну вони, так мовити, розуміють, що чорні будуть старатися по, по цій лінії, по лінії зіграти і щоб мати там на всякий випадок хід тура ж один. Чорні грають аш п'ять, в принципі, вони не користуються. Тепер йде гра не на час, чорні захоплюють простір на королівському фланзі, пробують ослабити білого короля, але білі захоплюють простір на ферзовому фланзі, вони стоять там краще, аш чотири. Ну, пішака не можна допускати на аш три, тому що король ослабиться і буде підірвана база коня еф три, тут буде нестійкий, аш три. Це майже завжди правильно. Слон е сім, бе чотири. Білі захоплюють простір і розвивають такий тиск на позицію чорних. Чорні грають а п'ять. Ну, це вже помилка. Після ходу ферзь сім чорні могли дуже чіткою грою позицію вирівняти. Як вони справді відкрили центр, але цей варіант важко підняти, навіть було Каспарову, не мало взяти де п'ять і не побити ферзь е п'ять. Така жертва пішака, але чорні слони вступають в роботу і білі не в стані стабілізувати позицію, тобто вони, чорні отримують достатню компенсацію за двох слонів, це п'ять а п'ять, розбиваючи структуру, і ця контра досить для нічиєї.
Каспаров грає п'ять, білі за-, захоплюють простір бе п'ять, ослаблюють пункт це п'ять, але це поле особливо чорним нічого не дає. Вони грають ферзь це сім, кінь де два, захищаючи пішака, ферзь це п'ять. Ну, тепер другий наступний критичний момент. Якби зараз білі поміняли ферзів, то чорних було б все в порядку. Але справа в тому, що в чорних пане король не на е вісім, і пане король треба мати, звичайно, ферзів, щоб атакувати короля. Тому Іванчук ухиляється від розміну, грає ферзь де три, тура же вісім, тура е один, централізуючи, виводячи всі фігури в гру, і просто білі тепер хочуть ходами чотири в п'ять, ну, просто робити тиск в центрі, і чорних особливо гри немає, тому що єдина гра проти короля, вона легко відбувається е, білими на ферзь же п'ять. Ну, загрожує мат, е, білі просто грають тура же один. Ферзь чотири, блокуючи еф два, еф чотири, але Іванчук грає тура еф один, і тепер загрожує кінь два, прогнати ферзя і зіграти еф чотири. бе шість, кінь е два, ферзь шість. І тепер, здавалося, треба зіграти еф чотири, і, ну, і в принципі, цей хід об'єктивно найкращий. Але Іванчук, побачивши, що ферзь і тура відволіклись, особливо ферзь відійшов від ферзя фланг, фланг ослаблений, і він знаходить потужний хід, який вибив з рівноваги Каспарова, він грає це п'ять. Цей хід не є найкращий, краще було все-таки грати еф чотири, але е, Каспаров, це такий, мовити, удар в саме сильний пункт, то він його вибив з сідла, і він, в принципі, не знайшов кращого продовження і, в принципі, швидко програв. Він мав бити пішаком С, і після кінь це чотири захищати пішака на бе шість, який висить, тура де один, слон це вісім. Ну і білі грає тут, наприклад, еф чотири, зберігаючи за собою перевагу, але, так би мовити, нічого конкретного не видно. Просто білих ігрова ініціатива. Каспаров перебував невдало, він зіграв тура це п'ять, і після кінь це чотири виявляється, що позиція дуже-дуже важка. Пішака де шість не захистити, висить ще на бе шість, ну тобто позиція якось тут одразу сипеться. Король еф вісім, білі б'ють на бе шість, відігрують пішака, слон е вісім, еф чотири. Тепер на кінець то. Ну і цей хід має дві ідеї. Він білі хочуть дати еф п'ять і перешкоджають ходу тура же п'ять. Чорні грають еф п'ять, Іванчук б'є на еф п'ять, тура еф п'ять, тура це один, король же сім. Ну, треба сказати, що чорний вже тут скрутна позиція. Вже тут е, Фігури не координовані, слони не грають. Справа в тому, що от, тим центром Іванчук обмежив так слонів, що вони тут не можуть себе проявити. А білі вже отримали, відіграли пішака і мають сильного прохідного пішака Б. І, в принципі, ми, користуючись тут, тут, тут дискоординацією чорних фігур, просто можна зробити кінь це вісім, нападає ще на е сім, і на де шість, і на тура де п'ять, просто грають ферзь бе три, слон еф шість, ну і просто вже пішак біжить у ферзі. бе шість, бе сім, і партія закінчується. Ну, це було можливий хід, але Іванчук, побачивши, що король пішов на же сім, тепер включає ще й туру. Грає же чотири. Справа в тому, що бити не можна на же три. І за ферзь же три, і висить на же вісім, на король еф шість, ферзь це три, і потім тура же вісім. Так що тура йде на це п'ять. Ліквідується остання активна фігура. І тепер в чорних дуже лишаються такі пасивні фігури на а шість, слон е вісім, слон е сім. І після кінь це вісім, тут, так би мовити, кажуть, дорогий, дорога добра порада. Тому що на слон еф вісім, на слон еф вісім тепер біля ферзь де вісім і слону вже нема куди ходити. Ну, в принципі, вже можна, так би мовити, і здатися. Ферзь же шість, але чорні тепер білі знущаються. Вже можна було десь навіть побити, забрати слона. Ну, але білі грають еф п'ять, не даючи ферзю вийти в, в гру. Ферзь йде на а шість, же п'ять, не допускаючи жодної контргри, тому що на удар слона можна було якось ферзь три з якоюсь певною контргрою. же п'ять, ферзь аш п'ять і тура же чотири. Тепер білі пломбують королівський фланг, ну, чорні фігури займають жалюгідні позиції. Це рідко таке бувало в партії Каспарова, ну, важко знайти таку якусь подібну партію, де він так був абсолютно переграний е, білими. Кінь еф чотири, ферзь аш вісім, тут вже можна здаватися. Ну, всі фігури стоять на останній лінії, ну, сказати, що чорний грав Каспаров, це ніхто не повірить, але <laughs> це факт. І Василь просто вже матує чорного короля. От така прекрасна партія, яка показує всю силу, потужність львівського видатного гросмейстра. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.